Вітання на YouTube-каналі О!СЯЯННЯ. Мене звуть Альона Гнап, і в сьогоднішньому відео ми будемо говорити про те, що таке абетка тета хілінгу. Якщо для вас взагалі не знайоме слово тета хілінг, дивіться мої інші відео, в яких я розповідаю, що таке тета хілінг, а тут ми говоримо лише про курс. А якщо ви вже спробували тета хілінг, у вас є свій тетапрактик, або ви просто читали в інтернеті про це, або чули десь, доходить до певного етапу, коли ви вже хочете вивчати цей інструмент і ставати тетапрактиком для інших людей. От саме тут ми сьогодні сидимо, і я вам розкажу, що таке абетка тета хілінг. А в Америці не придумали цього слова, тобто нема спеціального слова у Віани Стайбл, у творця методу тета-хілінгу, саме цього слова. А він з'явився в Україні, саме так називається чотири курси. Я спеціально взяла, ось тут в мене є багато-багато книжок. От по факту абетка тета-хілінгу – це ось це. От коли ви знаєте оцю всю інформацію, <laughs> ви володієте інструментами тета-хілінгу максимально класно. А абетка складається з чотирьох курсів. Це базовий курс, це ось цей мануальчик. Далі у нас є просунутий курс, є у нас глибинні розкопки і ти, і творець. І в цьому відео ми поговоримо, що саме ми вивчаємо на кожному з цих курсів. Почнемо з базового. А ми починаємо з того, що взагалі вивчаємо, що таке тета-хілінг, з чим ми там працюємо, як він може допомогти вам у житті. Ми вивчаємо тему, що взагалі тета-хілінг, далі як підніматися на сьомий план, тобто вже не просто провідник вас вестиме, а ви вже зможете стати провідником і піднімати людину на сьомий план. Є спеціальний такий... Обов'язково подивіться відео, що таке тета-хілінг. І саме тут ви навчитеся це робити, як сканувати людей, як робити групове зцілення, як робити зцілення інші, не тільки групові, як знаходити глибинні переконання. Да? Ми в тета-хілінгу, якщо ви попереднє відео не дивилися, працюємо саме з блокуючими переконаннями. Наша задача, як в комп'ютері, знайти баг, знайти проблему, замінити його на інше і почати жити життя своєї мрії. Так от якраз тут ми вивчаємо тему чотирьох рівнів переконань, замінюємо ці переконання. Далі ми базово починаємо вивчати тему розкопок, як робити розкопки. Далі вивчаємо тему сім планів буття. Взагалі в тета-хілінгу ми віримо, ми знаємо, ми бачимо, що є сім планів буття. Це якраз та штука, заради якої я залишилася в тета-хілінгу. І після того, як я понад двадцять років медитувала, перепробувала різні техніки, залишилась саме тут. Бо тета-хілінг дуже легко все пояснює. Перший план – це камінчики, другий план – це зелень, третій план – це білкові, всі ми, хто живемо тут на планеті Земля. Четвертий план – це план духів, бо ж є цілі національності, які досі вірять у те, що нами всіма можуть керувати духи. Вони є, ми даємо їм місце. П'ятий план – це план просвітлених майстрів, Будда, Ісус і всі інші.
П'ятий, шостий план. Це план законів. Да, як би я не хотіла, але яблуко, якщо я тримаю, падає, чи ручка падає, да, є закони тяжіння, є багато інших законів. І сьомий план – це енергія безумовної любові, те, з чого все створено. І от саме на сьомому плані ми робимо всі зцілення. І тут на курсі ви будете вміти і підніматися туди, і працювати з цим планом. За що я люблю базовий курс? На ньому є дуже класна штука, яку нещодавно вже доказово, да, тобто Віана створила це понад там, вже двадцять років тому, а доказово тільки от нещодавно довели, що ми можемо впливати на нашу Д Н К. Ми можемо його пробуджувати, ми можемо змінювати програми в нашому Д Н К. І от саме на цьому курсі ми вже вчимося працювати з Д Н К, як його активовувати. От у мене, наприклад, приклад – це активація Д Н К росту волосся, для того, щоб воно хутенько відросло, бо я попробувала бути блондиночкою. Далі ми вчимося вже на курсі. От уявіть, що ви можете не передати своїм дітям хвороби. Ви можете замінити своє Д Н К, щоб не передавати. Ви можете забрати усе блокуючі переконання, щоб не передавати їх дітям. Ви можете починати жити своє життя так, щоб не передавати цього всього. Тому, знаєте, цей курс я насправді пішла вивчати тета-хілінг для того, щоб допомогти собі. Я не планувала тоді працювати з людьми. Але насправді можна дуже класно це все монетизувати. Тобто на базовому курсі ми отримуємо таку базову інформацію, як працювати, як зцілювати. Зараз я відкрию ще одну шпаргалку, щоб точно розповісти вам все, що я маю розповісти. Так, підсумовуючи, на базовому курсі ми працюємо, ми дізнаємося про те, як влаштована підсвідомість, як працює ваш мозок, як отримати безпечний доступ до підсвідомості. А якщо вам здається, що цілителем може бути лише та людина, яка там з народження знає, що вона цілитель, або бабуся з дідусем, там, чи хтось інший передав. Ні. А дивимося, наприклад, на бармена. Чи він цілитель? Так. Чи ваша майстриня, яка робить вам нігтики, чи вона цілитель? Так. А ви відчували ось це відчуття, коли ви виходите від фотографа, ви класно провели фотосесію, і з якою ви енергією звідти виходите? Всі вони є цілителями. І дуже важливо, насправді, я рекомендую цей курс до проходження всім, тому що ви навчаєтесь, як працювати не з енергії свого тіла, а як ви починаєте вчитися і працювати з енергії творення. В цей момент ви не руйнуєте свої наднирники, не руйнуєте своє тіло, починаєте зцілювати цей світ. Та хто такий цілитель? Це той, хто робить тебе цілісним. Оце відчуття після фотосесії. Вау, круто, щастя, бо ви виходите звідти зцілені. А далі на цьому курсі ми вивчаємо тему філософії тета-хілінгу, знаходимо блокуючі переконання, перетворюємо. Вау, ми вчимося тут, у тебе є якийсь страх.
Раз в тета-хілінгу знайшли цей страх, зцілили його і далі живеш своє життя без страху. У мене, наприклад, на першому курсі, якраз на базовому, було, наприклад, переконання. Кожного разу, як чоловік їхав у відрядження, у мене зразу ж мені ставало дуже лячно. Ми в той момент жили в будинку на другому поверсі, в приватному будинку на другому поверсі у нас була дерев'яна драбина. Кожного разу, як він їхав, у мене активізовувався неймовірний просто страх. Був пожежі, що щось має статися. І от якраз на цьому курсі, я пам'ятаю, ми це зцілили. Ми знайшли причину, чому я боюсь, наприклад. А, ні, це я не буду розказувати. Розкажу вже на курсі. Приходьте на курси, я розкажу, як я це зцілила. І просто забула, і цей страх абсолютно зник. Наступний курс, який ми беремо в роботу, це курс просунутий. Насправді, базовий і просунутий Д Н К – це один цілісний курс. Але двадцять років тому, як Віана Стаймбл створювала цей, це навчання, підсвідомість людей не була готова взяти стільки інформації за один раз. Саме тому він був розділений на дві частини, щоб екологічно, м'яко, щоб ваша підсвідомість не противилась. На цьому ви курсі ви зрозумієте, що блокує ваші зміни, як енергетично зцілювати захворювання в утробі матері. Є така фантастична практика в тета-хілінгу, зцілення в утробі матері, бо для Бога часу не існує, нема минулого, теперішнього, майбутнього. Можна сходити в минуле і зцілити, наприклад, а ваша мама завагітніла і не хотіла нікому в цій галактиці розповідати про те, що вона вагітна. І вона, наприклад, е- хотіла вас сховати. От в неї був такий страх сховати дитину, можливо, в неї були свої страхи втрати дитини чи щось інше. І ви в дорослому житті, така доросла, прекрасна леді або чоловік, не можете проявлятись, бо ваша рідна мама в утробі матері хотіла вас сховати, нікому не показувати. І ви все життя стараєтесь, ходите на якісь курси, а проявлятись не виходить. А всього-навсього тета-хілінгу можна сходити в утробу матері і зцілити саме цей момент. Або, наприклад, мама завагітніла е, і не готова була до дітей. І це реальні речі, з якими я працюю в, з людьми. І е, у вас може сформуватися переконання про те, що я не потрібний, е, може з'явитися відчуття провини за те, що ви народились. І сходивши е, і зробивши зцілення в утробі матері, ви зміните своє життя докорінно. Так, далі ви на цьому курсі навчитеся, як допомагати своєму роду відновлювати баланс всередині родової системи. Ми зцілимо питання апатії, байдужості до життя. Далі є така практика зцілення розбитої душі. Ви навчитеся очищувати предмети. Наприклад, ту чи іншу воду можна зарядити.
Можна очистити. Наприклад, ви лягаєте в ліжко ввечері спати, його можна зарядити на пристрасть, на класні сни, на відпочинок. Можна заряджати ваші годинники на ефективніше використання часу. Можна заряджати ваші гаманці на те, щоб туди швидко приходили гроші. Ми це також навчаємо на курсі з тета-хілінгу. Далі ви зможете звужувати і розширювати час. Наприклад, от я летіла в Індію, я вже знаю, як працює ця технологія. І мій, мій переліт, скільки там спочатку п'ять, потім сім годин, пройшов ось так, хутенько, швиденько, тому що ви вже знаєте, як управляти часом. Так само на курсі ви навчитеся створювати нову реальність, а ми зцілимо питання образ, неприйняття і жалкування. І ви в щоденному своєму житті будете вже знати, як це робити. Чому це називається абетка тета-хілінгу? Бо от на цих чотири, двох курсах, перших чотири, у мене тут мануальчика, ви отримуєте базу інструментів. Наступний курс називається «Глибинні розкопки». Саме тут ми вже вчимося розкопувати ті чи інші... Е, Ті чи інші питання, ті чи інші проблеми. Зазвичай, якщо ви, наприклад, раніше проходили курси з тета-хілінга, отут тільки база. Якщо ви хочете пришвидшити свою розкопку хоча б в десять разів, то вам потрібен ось цей курс, який називається Deep Digging або глибинні розкопки. Ви станете більш експертним тетапрактиком. Тут розкопка страху, розкопка образи, відторгнення, хвороби, чому ви створюєте ту чи іншу хворобу. У кожної хвороби є вигода. Ви навчитеся знаходити цю вигоду, забирати цю вигоду, зцілювати, робити загрузочки. Всі незнайомі слова, які я проговорю про тета-хілінг, перейдіть на відео, подивіться, що таке тета-хілінг, якщо щось не зрозуміло. Далі, саме в цьому курсі ми навчаємося, як працювати з переконаннями, можливо, хвороби, які вам передалися від батьків. Саме тут ми знаходимо їх і є інструменти, як ви сама собі або сам собі зможете ці питання завершити. Ви зможете працювати з запитами з грошима, тобто, якщо у вас є якісь дефіцити з грошима, також ми тут їх пропрацьовуємо. Ви не тільки зможете знайти причину, але зможете її вирішувати. Є інші практики, є багато методик взагалі на світовому рівні для того, щоб працювати з підсвідомістю, але за що я люблю тета-хілінг? За те, що тут є можливість не тільки знайти проблему, хутенько її вирішити, не сидіти. У мене, от раніше б я сказала подруга, тепер скажу кума, <laughs> офіційно працює ем, психологом. Але вона вийшла з психології, бо ми якось з нею спілкувалися, вона каже, да, я використовую психологію, але те, що психології мені треба робити півроку, я можу через сеанс тета-хілінгу зробити за один сеанс. Е, ви знаєте, найцінніше, що у нас є, це час. І якщо є методика, щоб швидко отримувати результат, то чому б ні?
І заключним курсом абетки тета хілінгу є третій курс, він називається «Ти творець». За що я його люблю? Тому що а, ти можеш навчитися. Все, ти вже вмієш копати, отримувати відповіді від простору, але завжди задаєшся питанням, а звідки прийшла ця відповідь? Ця відповідь прийшла від мого его, ця відповідь прийшла від моїх предків, ця відповідь прийшла з різних джерел, ми на курсі вивчаємо. Чи це відповідь істинно від Творця? І як взагалі відрізняти, хто зараз зі мною говорить? І в цьому, в рамках цього курсу ти навчишся чути власне я, відкривати і налаштовувати зв'язок зі своєю інтуїцією, знайдеш цього творця в собі, навчишся, як швидко знаходити уроки і одразу їх проходити максимально швидко, зцілиш свої страхи, знатимеш причини, які блокують твоє яснобачення, і взагалі пізнаєш, як пізнати творця в тобі. За два дня ти, ну от я собі тут, знаєте, на мануалі написала, за два дні можна зробити студентів просвітленими. Прям подобається мені це відчуття. Ми вчимо тут також тему чеснот. Що таке чесноти, як вони працюють, як їх активовувати. Ой, в кожному мануалі, крім всього того, що я вам говорю, наприклад, абетка тета хілінга – це десять днів. За десять днів ви можете отримати нову новітню професію, яка може приносити шалені гроші. Тому я запрошую вас скористатися цією можливістю і пізнати світ по-новому на курсі абетка тета хілінгу.